Виконавчий комітет Мукачівської міської ради виділив понад 2 мільйони гривень допомоги родинам захисників. Зокрема, по 200 тисяч гривень допомоги отримають двоє дітей загиблого героя, по 50 тисяч гривень фінансової підтримки виділили 29 пораненим бійцям, які зараз проходять лікування, а також по 100 тисяч гривень спрямували для 5 родин полеглих воїнів на здійснення поховання.
Ми підготували проєкт рішення про надання матеріальної допомоги громадянам нашої територіальної громади, а саме пропонуємо надати матеріальну допомогу у розмірі 100 тисяч гривень на здійснення поховання п'ятьом сім'ям загиблих героїв. Також одній родині загиблого героя 400 тисяч гривень на допомога матеріальна на двох дітей. Також у нашому списку 29 військовослужбовців, які зазнали поранень під час несення служби і захисту нашої батьківщини. Їм пропонуємо надати матеріальну допомогу в розмірі 50 тисяч гривень кожному. Прошу підтримати це рішення.
Також схвалили проєкт бюджету на 2024 рік. Через вилучення військового ПДФО він буде удвічі меншим за цьогорічний і становитиме трохи більше 1 мільярда 400 мільйонів гривень.
Бюджетний ресурс на 2024 рік розраховано в обсязі 1 мільярд 489,7 мільйонів гривень. Складовими бюджету надалі залишаються загальний та спеціальні фонди бюджету. Загальний фонд буде становити 1 мільярд 401 мільйон гривень, це за рахунок податків, зборів та інших доходів 1 мільярд 109,5 мільйонів гривень та за рахунок офіційних трансфертів, які ми будемо отримувати з інших рівнів бюджетів, тобто з державного бюджету, це 292,3 мільйони гривень. Також спеціальний фонд, який розраховано в обсязі 87 мільйонів гривень, джерелом наповнення якого буде в тому числі бюджет розвитку, який пропонується встановити в розмірі 30 мільйонів гривень, а також власні надходження бюджетних установ в обсязі 57,8 мільйонів гривень.
Схвалили і проєкт програми економічного і соціального розвитку. Наступного року у громаді реалізують 23 цільові програми на загальну суму понад 350 мільйонів гривень.
На галузь житлово-комунального та дорожнього господарства передбачено 6 цільових програм. На виконання заходів у галузі охорони здоров'я передбачено 3 програми. У галузі освіти, культури, молоді та спорту 6 програм. На соціальний захист та соціальне забезпечення 5 програм. У сфері архітектури та містобудування 1 програма. З метою подальшого впровадження цифрових технологій у всіх сферах життєдіяльності громади передбачено реалізацію заходів програми інформатизації Мукачівської міської ради та її виконавчих органів на 2024-2026 роки.
Окрім того, схвалили освітні програми на наступний рік. Близько 3 тисяч дітей пільгових категорій отримуватимуть безкоштовне харчування, в тому числі діти захисників та внутрішньо переміщених осіб. Для цього місто виділить понад 28 мільйонів гривень.
Програма всім відома. Пропоную підтримати дану програму, яка охоплює пільгові категорії наших мешканців, які відносяться до переліку пільгових категорій, визначених постановою Кабінету міністрів. Це сироти, позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди, що навчаються в інклюзивних класах, в тому числі, а також діти з малозабезпечених сімей. І те, що ми фінансуємо з міського бюджету, а це діти ВПО та діти, батьки яких виконують обов'язок і відносяться до переліку пільгових категорій, визначених статтею 10 про статус ветеранів війни. Відтак, загальним числом до пільгових категорій громадян у нас буде відноситися майже 3 тисячі учнів садочків та шкіл, зокрема 2159 учнів загальноосвітніх навчальних закладів та 759 вихованців дошкільних навчальних закладів.
Також розглянули рішення про оплату за навчання в мистецьких школах з 1 січня 2024 року. Згідно проєкту, її залишать на рівні 2021 року. Більша третина учнів, які відвідують мистецькі заклади, навчатимуться безоплатно.
461 учень відноситься до пільгових категорій. Зокрема, 312 учнів, а це майже 30%, звільняється від оплати за навчання на 100% і майже 150 учнів звільняється від оплати на 50%.
Серед важливого погодили видачу ордерів 4 військовослужбовцям і схвалили проєкт програми підтримки матеріально-технічного забезпечення квартирно-експлуатаційного відділу на 2024 рік.
З метою сприяння організації виконання завдань з питань інженерно-інфраструктурного забезпечення військових формувань в зв'язку з військовою агресією Російської Федерації на підставі листів керівника КЕВ прошу схвалити проект програми підтримки та матеріально-технічного забезпечення квартирно-експлуатаційного відділу міста Мукачево на 2024 рік. По додатку до даного рішення передбачається, що загальний обсяг фінансування <clears throat> програми для КЕВ на 2024 рік буде становити 146 мільйонів 323 тисячі гривень.
Підтримали і проєкт програми інформатизації на 2024-2026 роки. Програма визначає основні засади інформатизації громади. Вона розроблена відповідно до чинного законодавства та є складовою національної та регіональної програм інформатизації.
Прийняття даної програми забезпечить безперебійну роботу Мукачівської міської ради та її виконавчих органів у сфері інформатизації.
Загальний обсяг програми на 3 роки становить 41 мільйон 416 тисяч 300 гривень.
Головний фінансовий документ та програми, які реалізовуватимуть у новому році, ще мають затвердити на сесії міської ради, яка відбудеться 14 грудня.